Всім привіт! <clears throat> Леонід Котвицький з мотоблоком. Мотоблок в мене ще доробляється, там все всі два клапанів не можуть нарізати, а я розкажу, начепив косилку, щоб показати, мене дуже просили розміри і як саме вона приєднується, ця косарка. Дуже просили, що і роблю. Значить, давайте так. Беремо, ідемо поближче. Ну, вона складається з двох частин, так. Якщо хто не бачить, зараз я гаєчки відкрутив, покажу, так? Вона отак, з двох частин. Ну, я поки що покажу розміри, не знімаючи, а там, можливо, уточнимо. Так, значить, ну, першим ділом всюди треба варити трикутники і перемички, щоб його не, не вигинало ні отако, ні вліво-вправо. Якщо ви буде вигинати вліво-вправо, ремінь зразу можеш наставити, а він потім при навантаженні тільки чпок і злетить той ремінь. От, хочете, як його гарно наставляв. От, буде вперед-назад, теж буде загинатися, мінятися кут самої е, косарки, вона буде то вище, то нижче косити. От, і ремінь буде то натягуватися, то розтягуватися теж. Тому всюди вариться трикутником. Значить, спочатку в основі вариться ось така рамка, тут теж робляться перемички, там вона зварена, між собою зварена. От, ну і давайте покажу розміри. Значить, тут двадцять п'ять, доверху йде п'ятнадцять сантиметрів, ну, перемичка як перемичка, тут нема що знімати. Тепер ось ця річ, на яку кріпиться натяжник ременя. Вона відтопирюється на дев'ять сантиметрів від краю звідси. Так, тут, само собою, нарізані отвори на болти, які прикручуються до рамки. Це вже кожен наріже в себе, можна рамка чуть більша, коротша, от, і кожен в себе, відповідно, ті отвори наріже. Значить, тут дев'ять сантиметрів. Е, і до першого кріплення болта, от, значить, іде, от воно де кріпиться, якщо коротший ремінь. Просто зараз у мене ремінь довший. Іде п'ятнадцять з половиною, ні, п'ятнадцять сантиметрів. Якщо по центру болта брати, чотирнадцять з половиною сантиметрів до перших отворів. Зараз у мене воно йде вище до перших отворів, йде вісімнадцять з половиною. Просто купив задовгий ремінь, а ще я чіпляв на такий мотоблок, де двигун дуже допереду, і мені довелося підняти. Але ці отвори, вони відповідно насверлені, тут доварений кусочок, воно, воно все міняється. До цього самого верхнього кусочка так іде двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Тут приварена проскосина, само собою, щоб ця штука не болталась ліво-право. Вот.
Ну і що? Трошки зблизька ще покажу з цих боків. Так, вон та перемичка, що я говорив. Так, розкосена. Вон там болти крутяться. Так. Само собою. От. Але це іде одна частинка. Так, його, в принципі, можна отаким чином і зразу приварити до оцієї косарки. Зразу приварити до косарки, тоді відстань від косарки, від початку і до косарки буде, якщо посерединці труби, тридцять дев'ять сантиметрів. Можна це все ось так пустити і зразу зварити. Теж зробити чим побільше, якщо треба, всяких розкосин, перемичок. Просто тоді надягати косарку, треба буде кожен раз надягати її і кожен раз ці болти прикручувати. От, якщо косиш дуже рідко, так, і їдеш на якийсь один єдиний город, щоб скосити, то можна і так, без оцих от переми-, роз'єднань, з'єднань. Але якщо ти, наприклад, покосив один город, тоді тобі треба зразу ж їхати на наступний. Для цього прийдеться косарку всі ці болти розкручувати. То щоб не розкручувати, зроблена отака система. Ось так. Тут прикручено дві трубки, тут прикручено три шматка трубки. Всередину вставляється ще один, одна трубка стержень, от, для того, щоб з'єднати, і вона шплінтується там і там. Е, діаметр трубки, хоч це й не суттєво. Діаметр труби всередині це є двадцять п'ятка труба. Отак зроблено. Показую звідси. Так. Само собою, для цього тут приварена отака пластина, теж з розкосиною, щоб був трикут. Тут іде, теж ідуть перемички. От, і пластину, щоб зварити, от, можна було зварити її більшу. В даному випадку мені довелося вварювати ще отаку перемичечку, щоб лягало на неї, щоб його не гнуло туди-сюди. От, значить, надягається, трубку вставив, зашплінтував. От, звідси вставляється болт. Так. Та, болт звідти вставив, тут прикрутив і все, його не бол-, не болтає. Як варіант, можна було б зробити, це ж теж в інтернеті сам бачив, зробити сквозний такий стопор. Так? Тут приварити якусь, допустим, гайку, щоб не так розбивало. От. І коли треба застопорити, просто вставляєш стопор, так, і сквозь цих дві трубки, і оцю, і внутрішню трубку, і саму конструкцію через той уголок, так. І воно стопорить, не дає крутитися. Ну, я вирішив отак болтом, тому що сквозь трубку все-таки це дуже довгий рычаг до кінця косарки, її може травою задьоргувати, намотувати, стягти. От, мені здається, отут один шплінт, ну, може ще два стопори, вірніше. Може два, але все одно, мені здається, їх буде дуже швид-, швидко розбивати. Тому от я так, стопорю болтом і гайкою. Тепер розміри. Так, розміри від оцеї рамки, що я вам назвав. Тепер розмір, відстань до труби.
До початку труби від цього уголка йде чотирнадцять з половиною сантиметрів, сто сорок п'ять міліметрів. Тут висота, як і раніше, п'ятнадцять. Але тут я вже ту частинку маю вирізати, тому що мені занадто вперед підні-, ну, він не вперед, він виходить рівно паралельно землі. От, а мені треба трошечки, щоб передок був опущений. Щоб якщо де прим'ята трава, навіть попереднім проходом мотоблока лапкою де лапка йде, придавила траву. От, якщо вона нагнута і ці диски йдуть на вісім-дев'ять сантиметрів над землею, вони вже її не скосять. А коли нагнуто трошки вперед, воно вже більш шансів підчепити, навіть полігше. Тому тут буде не сто сорок п'ять, а буде тринадцять, тринадцять, тринадцять і п'ять. Я тут сантиметр маю точно вирізати. Я виріжу, притулю, подивлюся, як кут помінявся, може виріжу більше. Але різні ці, різні ж є конструкції, різні мотоблоки, тому кожен буде приблизно підбирати під себе. І якщо не хочете оце роз'єднувати з трубкою, я готовий зразу всю конструкцію приїхати на поле, так, підтягнути її, прикрутити на болти, так, і приступати до роботи. То можливий і такий варіант, а чому би і ні? Приїхали на поле, так, все прикрутили, скосили і все. Якщо у вас тільки одна робота, тоді ось це от варити з цими трубками перехідними не потрібно. Зразу варіть отаку конструкцію, так, яка вам буде йти, зразу свій угол підбирайте в процесі зварки, кут свій, і побачите, як вам краще. Ну, взагалі краще така конструкція, тому що оцю можна окремо прикрутити, не крутячи цілою косаркою, так, попадаючи і так далі, все на полі, там рівніше, там горбик, дуже важко буває підібрати. Цю окремо прикрутив, а далі вже ставив стопора і прикрутив через стопор. Але це, ну, кому як. Значить, дивіться, кому краще так, кому краще так. Можна робити з роз'єднання, можна робити суцільно. Ну і, в принципі, все. Отака в нас косарочка, такі в нас перехідники. Бачите, так і передок. Ну, правда, вона ще стоїть на підставці з додатковій, але все одно занадто початок задертий. Я трошки його хочу ще опустити. От. Ну, там ще дещо я хочу доробити, вже побачив. Щоб отут не був не прокос в одному місці. Ну, це ладно. А так, що я хочу сказати, значить, робіть, робіть під себе. Саме основне максимально укріпити, побільше переробити перемичок, розкосин і так далі. Тому що стандартне оце те подібне кріплення, так його прикрутив, його болтає і вліво, і вправо, починає ремінь злітати, вперед-назад його гне, ну це не діло, те, що з заводу йде. От, зробіть собі чи суцільне, чи з двох половин, але максимально, максимально укріплене, пере, перезаміслене розкосинами, і все буде добре. Все, хай у вас все працює десять разів краще, ніж в мене. Всього найкращого, з вами був Леонід Котвицький.